Номінант акції «Сім чудес України» Кам'янець-Подільський відкрив п'ятий туристичний сезон. До свята тут підготувалися мало не здасться. Влаштували костюмовані дійства та навіть розробили нові туристичні маршрути. Показати, кажуть, є що. Місто третє після Києва та Львова за кількістю архітектурних і природних пам'яток. Наразі кам'янчани, як можуть, доводять, що місто гідне бути в офіційній мапі маршруту туристів на Євро дві тисячі дванадцять.
Кам'янець-Подільський вирішив відкрити туристичний сезон гучно, у прямому сенсі цього слова.
Бабахнуло не по-детски. Вухо позакладало.
Недитячі кулінарні забави, конкурси офіціантів і середньовічні лицарські турніри у програмі «Далі». В Кам'янці-Подільському повним ходом готуються до Євро двадцять дванадцять. Тут вже зараз вигадують, як заманювати іноземних туристів, готують для них нові туристичні маршрути та організовують масові костюмовані дійства. Усі охочі можуть повправлятися у старовинних ремеслах, викувати підкову, зліпити горщика, відкарбувати монету чи постріляти з лука. Організатори кажуть, усе, щоб туристи відчули себе середньовічними мешканцями Кам'янця. Такі дійства розгорнуть і під час чемпіонату. Тоді всі забави запропонують пережити вже не нашим, а європейським туристам.
Кам'янець сьогодні повністю готовий, тому що ми маємо двадцять сім готелей. Хочемо сьогодні включити місто Кам'янець-Подільський якраз в цю карту туристичного маршруту, де просто люди, які будуть їхати в Київ на підведення підсумків, наприклад, на фінальний матч, вони обов'язково повинні залишитися на один, на два дні в місті Кам'янець-Подільському.
Згодні з мером і поляки, які приїхали до Кам'янця цілою делегацією обговорити питання єврочемпіонату.
Bardzo ciekawe miejsca, których nie można było znaleźć w górach Polski.
У нас немає таких краєвидів, тому, я думаю, туристи зможуть як альтернатива приїжджати, скажімо, до Кам'янця.
Вдячний гість із Туреччини Муса Каракузу від міста вже в захваті.
Я сам уже сколько раз приехал, еще раз хочу, моим друзьям тоже сколько раз сказал, давай поедем в Каменец-Подольск. Там народ совсем другая, совсем хороший.
Окрім різних дійств, туристів принаджуватимуть пам'ятками. Серед природних каньйон, якому двадцять п'ять мільйонів років. З архітектурних перлина міста Стара фортеця. Чи цей собор Петра і Павла із мінаретом.
Собор був пересвячений в головну мечеть Падішаха, тому і біля нього на притворі, збудованому римо-католиками, будується мусульманський мінарет. А коли римо-католики повернулись, на мінареті встановлюється дєва, встановлюється статуя Діви Марії.
Але має Кам'янець і проблему, до принад складно дістатися, бо дороги погані. Наразі суму на ремонт збільшили від початкових шестисот тисяч гривень до п'яти мільйонів і запустили в дію міський асфальтний завод. Тож влада обіцяє до євро шляхи полагодити. Аліна Мордюк, Влад Гузенко, Новий канал.